Сьогодні у нас така трошки складна, але дуже цікава тема. Ми сьогодні будемо говорити про порошок. Помічаю дуже багато таких випадків, коли люди не розуміють, що таке порошок. Тобто в нашій тематиці це порошкова сталь. І знову ж таки невеличкий такий офтоп. Ми сьогодні будемо говорити виключно про порошкові сталі в ножовій тематиці. Вони використовуються багато де, тобто порошкова металургія наразі є досить розвинутою галуззю. Але ми будемо говорити виключно про ножі. Абетка ножемана, ви на ножеманії, починаємо. Так, давайте спочатку розберемося взагалі, які бувають сталі, які були сталі і в чому їхня відмінність. Ще з давніх давен, коли люди тільки навчилися видобувати, ну, як видобувати, скажімо так, робити елементарну сталь, це е, сталь виготовлялася методом ковальського зварювання. Руда, вона виплавлялася в печах, в такий аморфний безформений злиток, в якому було дуже багато шлаку, в якому було багато включень, який був абсолютно нерівномірний. Руда виплавлялася, отримували ось такий ось злиток, його потім вручну розковували і з нього вже робили якісь вироби. До нього згодом навчилися додавати вуглець, навчилися додавати якісь іще елементи, які покращували якість цієї сталі. На перших теренах, скажімо так, сталевої індустрії була ось така ось зварна сталюка, з якої робили клинки, саблі, ножі та ще багато інших виробів. Але її основний недолік – це ну, масовість виробництва, тому що це дуже трудоємкий процес, дуже довгий, і на виході ми отримуємо невеличкий шматок сталі. Люди почали шукати варіанти, як це все можна покращити. Тим паче, що така сталь, вона була дуже неоднорідна. І в плані клинкової зброї дуже різноманітні карбіди по розміру були саме в клинку, і клинки не можна було назвати там суперякісними і суперміцними. Отже, люди почали шукати варіанти. І ще в дев'ятнадцятому сторіччі один відомий на той час винахідник, він придумав оці всі злитки сталі просто розплавити і сплавити в один. Тобто це вже пішло ливарство сталі. Це, якщо я не помиляюсь, тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Тоді сталевари зрозуміли, що таким способом вони можуть значно покращити і якість сталі, і значно збільшити її об'єми виробництва. Саме тому почалася вже нова ера у сталевій промисловості, як сталеливарство. І це була відлита сталь. Чим вона відрізнялася від зварної сталі? Вона відрізнялася тим, що дуже сильно можна було збільшити об'єми, масштабувати виробництво і покращити однородність сталі, перш за все. Тому що тоді вже з рідкою сталлю можна було зручніше працювати, можна було додавати легуючі елементи, можна було хоч якось контролювати її якість. Почали відливати, тобто є форма, в яку заливають розплавлений метал, і він там застигає. І потім уже у вас є злиток певного розміру, з яким далі проходять всі роботи. Тобто це може бути прокат, це може бути ковка, тобто, знову ж таки, це нагрівання і подальша його обробка механічна, термічна і так далі. Це дало змогу збільшити об'єми виробництва, покращити якість. Ну і відповідно на той час, в кінці дев'ятнадцятого століття, можна було відливати не по маленьким таким шматочкам, а можна було вже відливати дуже великі шматки. Тобто брали великі тигелі, в них плавили це все, великі зложниці, і в них заливали сталь, і можна було отримувати злитки вагою в тонну, півтори, дві і навіть значно більше, в сотні тонн. Один з найбільших таких злитків, наскільки я пам'ятаю, був вагою чотириста вісімдесят тонн в дев'ятнадцятому столітті. Для чого це все робилося? Звісно, це все робилося в першу чергу для військової промисловості, тому що в той час не було ракет, не було дронів, а тоді були пушки. Для того, щоб зробити ствол пушки, вам треба був дуже великий шмат сталі, міцної, класної сталі. Тому що тоді не було технологій зварювання, таких як зараз, і потрібно було просто цільний шмат. А відповідно, для цих виробів і робили такі великі злитки. Але що ми маємо в самому процесі, які, які тут були недоліки? Так, звісно, коли у вас є шмат сталі, який ви потім прокатуєте до потрібної товщини, які ви там чи розковуєте до потрібної товщини, ви, звісно, покращуєте його якість. Адже у щойно відлитій сталі, у цьому злитку, максимально неоднорідні і дуже великі карбіди. Хто не розуміє, карбіди – це надтверді вкраплення в сталі. Ми не будемо лізти прямо в дуже глибоку хімію, просто, скажімо так, ми просто про складне. Якщо вам буде цікаво розібрати саме структуру карбідів, як вони формуються, які вони бувають, ви напишіть нам в коментах, і якщо буде дуже багато бажаючих, ми зробимо такий випуск. Отже, повертаємось до ливарної сталі. Коли відливається великий злиток сталі, він охолоджується по краям, де найменші карбіди, тому що він швидко охолоджується. Далі йдуть вже більші карбіди, тому що воно до центру все повільніше і повільніше йде охолоджування. Так, ну і ми тут про метали, сталі, про як то воно все робиться, але давайте ж повернемось до ножів, ми ж канал про ножі все-таки. Що нам дає це все в ножовій індустрії? Чим більш неоднорідні карбіди, чим більш неоднорідний склад сталі, тим менш якісний у нас виходить виріб. Тому що саме на цих карбідах, навколо них, у нас йдуть злами по ріжучій крайці і загалом по клинку. Виконувались такі роботи, як прокат цієї сталі, щоб, по-перше, зменшити товщину для наших виробів, тому що ж нам не потрібно два-три сантиметри товщини, нам потрібно два-три міліметри товщини. Виконується або прокат, або ковка. Ковка, вона значно покращує якість сталі, тому що сталь розігрівається, потім стискається, розтягується, знову стискається, розтягується. Таким чином карбіди розбиваються і вони більш рівномірно розподіляються по всій товщині сталі і по всій її поверхні, що значно покращує якість наших ножових виробів. Уявімо, ми наблизили ріжучу крайку просто в мікроскопі там до максимуму. У нас саме ось ця ріжуча крайка, вона там якісь мікрони. І якщо на цю ріжучу крайку потрапляє карбід в пів міліметра, ну ви розумієте, що це одразу йде викрошування крайки і це бракований виріб. Знову ж таки, не забуваємо, що ми говоримо десь про кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, коли це все робилося. Зараз, звісно, інші технології, все по-іншому робиться, і сталі набагато якісніші. Це у нас ливарний спосіб виготовлення сталі. У нього ось такі ось недоліки, про які я розказав. Плюси – це дешевизна і дуже великий об'єм, і легка масштабованість. Тобто дуже легко можна зробити великий об'єм такого матеріалу. Але наші металурги, вони не стояли на місці. Вони зрозуміли, що для того, щоб покращити якість сталі, потрібно рівномірніше розподілити карбіди по самій сталі і зробити їх як можна меншими. Вони досить багато варіантів пропонували, як це все зробити, але вони не працювали, тому що це досить складні хімічні і фізичні процеси. Потім один з металургів запропонував, а що якщо ми візьмемо цю ж саму технологію, ливарну, але ми її зменшимо в тисячі разів. Тобто у нас будуть злитки не по кілограму два, три, п'ять, а по декілька міліграмів. Тобто порошок. І що вийшло? Якщо у нас в злитку в кілограмовому карбіди можуть бути нуль один, нуль два міліметри, такого розміру, то в злиточку, який сам по собі буде нуль один, нуль два міліметри, ось такесенький, як менше, ніж крупинка цукру, то карбіди в ньому будуть також значно менші. Таким чином, винайшли спосіб виробництва порошкової сталі. В чому він заключається? Саму сталь Її плавлять і потім її розпилюють в середовищі інертного газу, зазвичай це аргон. Її розпилюють і дуже швидко охолоджують. Тобто рідка сталь перетворюється в сталевий порошок. До речі, ви можете самі придбати порошок заліза, порошок нікелю, ви можете придбати графіт і самі зробити собі сталь по власному рецепту. Що нам дає порошкова металургія? Найкращу рівномірність розподілення карбідів по всьому об'єму маси сталі, найкращу однорідність. Відповідно, і дає, в нашому випадку, саме в ножах, дає найкращу якість саме клинків. Які ще плюси є у порошкової сталі? Порошкову сталь набагато краще і легше додавати лігатуру, тому що змішати порошок рівномірно набагато простіше, ніж в киплячу розплавлену сталюку, ось цю ось пекельну суміш, додавати легуючі елементи і їх перемішувати. Потім, коли ми змішали порошки, це все, знову ж таки, є декілька способів, як це все потім перетворюється на суцільний шмат металу. В основному це розплавляється, і потім вже при нагріванні і при високому тиску воно все спресовується в один суцільний шматок, який мінімально пористий, який максима-, максимально такий суцільний, стиснутий і рівномірний. Ось це і є порошкова сталь, якщо простими словами це все сказати. Давайте ще раз е, про плюси і мінуси. Ну, зварну сталь ми взагалі не беремо до уваги, тому що це дуже стара технологія, і зараз вона використовується виключно як для створення контенту, там чогось такого автентичного і цікавого. Візьмемо ливарну сталь і порошкову сталь. Плюси порошкової сталі. Максимальна однорідність, значно більша міцність, можливість використовувати значно більше легуючих елементів різних, особливо складних, як молібден, ванадій, тобто такі елементи, з якими важко дійсно працювати. І максимально класні ріжучі якості. Тобто за рахунок оцього всього легуючих елементів, однорідності, ми отримуємо на ріжучій крайці дуже крутий результат. Але є і мінуси. По-перше, це дорогий процес виробництва. По-друге, він не настільки масштабований, як звичайний ливарний процес. По-третє, ми можемо отримати крихкість, тому що це все ж таки дуже твердий матеріал, а твердий матеріал, як ми знаємо, він зазвичай більш крихкіший. Ну і якщо вже дивитись по темі ножів, знову ж таки, давайте повернемось від таких інститутських розмов на лекції, повернемось до ножів. Ножи з порошкових сталей, вони значно дорожчі, тому що Сам матеріал дорожчий. Обробка матеріалу складніша, відповідно, треба використовувати або більше абразивів, навіть при слюсарці клинка, або значно дорожчі абразиви з алмазами і так далі. Алмази, альбори. І компанії, які виробляють порошкові сталі для ножів, вони, звісно ж, закладають туди свій маркетинг, тому маємо, що маємо. Порошкова сталь в п'ять-десять разів буде дорожчою за звичайну ливарну сталь. Хоча у звичайної ливарної сталі також є переваги перед порошковою. І не лише ціна. Тому що, наприклад, давайте вже все ж таки до ножів. А, у нас є два представника кухонної серії ножів від українських майстрів. Перший – це містер Микитюк, кухонний ніж зі сталі ем триста дев'яносто вісім. Це порошкова сталь. Вона має твердість шістдесят три шістдесят чотири одиниці по Роквеллу, саме в цьому виробі. Класний виріб, класно сидить в руках. Зовні, ну, якби ви не, не зможете відрізнити, порошкова це сталь чи не порошкова, ну, вони однакові. Це, як більшість з вас скаже, це залізяка. Але по своїм характеристикам цей ніж, він значно краще буде тримати заточування, він зра-, значно агресивніше буде різати, але зробити скол на ріжучій крайці також буде значно простіше, і його потім буде значно складніше виправити. Тобто, якщо ви вмієте користуватися кухонним ножем, якщо ви розумієте, для чого вам потрібен саме такий ніж, саме з такої сталі, тоді це буде дійсно розумний вибір, тому що ви розумієте, що вам його не потрібно підточувати після там, кожного використання. І ви собі спокійно, рівненько, без отаких рухів на злам, без роботи по кісткам, по хрящам і всьому іншому, ви спокійно будете працювати ним. Якщо вам потрібен кухонний ніж, і щоб ви навіть не задумувались над тим, там десь скол буде, десь потім підточити, підправити, зможете чи не зможете, яка там твердість, все. Представник цього сегменту Микола Романюк, шеф-ніж зі сталі п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф. Класна нержавійка, яка чудово працює, вона абсолютно непіддатлива під будь-які кородуючі е, середовища, вона не боїться ні крові, ні цитрусових, ні томатів, нічого. Можете навіть залишити його брудним і нічого з ним не буде. Витрете і буде як новенький. Але, звісно, утримання ріжучої крайки тут значно менше, тому що тут значно менша твердість. Твердість на цьому ножі п'ятдесят дев'ять шістдесят. Тобто ми вже бачимо різницю в чотири одиниці по Роквеллу. А ось саме цей поріг в шістдесят одиниць по Роквеллу, він є таким, він є такою сходинкою, яка вже визначає проста сталь і складна сталь. Або ж проста сталь і проста сталь з дуже сильними заморочками при термообробці.
Нюанси при виборі порошкової сталі чи звичайної ливарної, ось знову ж таки звертайте увагу на те, чи вмієте ви цим користуватися і чи потрібно воно вам дійсно. Якщо це, наприклад, до речі, у нас з'явився новий майстер в ножеманії, Max Ducar, просто крутезні ножі, от це, це муа, персик. Коротше кажучи, український майстер, складані ножі преміум класу. Саме на цьому клинку сталь ем триста дев'яносто. Виконання мега круте. Заходьте до нас в магазин, ви зможете в руках це потримати, спробувати, ви, ви побачите, що таке дійсно український преміум складаних ножів. Тобто я, наприклад, розумію, що от мені подобається цей ніж, він дуже класний, класна ергономіка, дуже класна механіка, класна сталь на клинку ем триста дев'яносто, класна термічка, все круто зроблено. Але я розумію, що цим ножем я не буду відкривати посилки на пошті. Я не хочу цей ніж ушатати десь, не дай Бог, об якусь скобку чи ще щось, тому що я знаю, що я в домашніх умовах не зможу його загострити. Мені доведеться його відправляти майстру. Знову ж таки, це правильний крок. При пошкодженні такого ножа відправити його майстру. Але я, скажімо так, навіть на ментальному рівні, я не хочу його пошкодити. Він класно виглядає, він класно буде різати. Це той ніж, який дійсно так дістати, похизуватися перед друзями, показати, як він класно зроблений, яка тут преміальна класна сталь, і щось легеньке порізати. Ну, або ж, якщо ви просто фанатієте від цього всього, тому ви можете різати все, що захочете. Ця сталючка з цим справиться, і ніж з цим справиться. Але за цим всім потрібно буде дуже гарно доглядати. Також у цього майстра є не тільки ем триста дев'яносто, а ще й ем триста дев'яносто вісім. Механіка просто. Під стать сталі у нас вже йдуть і преміум матеріали. Тут, до речі, ось це руків'я, воно з історією. Щоб її почути, приходьте до нас в магазин і Женя вам розкаже. Тут ми маємо Тімаскус на бекспейсері і на кліпсі. Тобто це вже прямо преміум-преміум. І, звісно, на клинку ми маємо преміум. Ну і, звісно, ми маємо і преміум ціну, тому що гарний виріб не може коштувати дешево. Всі ціни будуть в посиланні під цим відео. А в самому відео ми ціни не говоримо, тому що ви можете його подивитися через рік, і ціни вже будуть неактуальні, тому переходьте за посиланням. У нас тут ще є Ось такий ніж тільки з карбоновим руків'ям, також ем триста дев'яносто вісім на клинку. Тобто це порошкова сталь, класна. До речі, от ми говоримо ем триста дев'яносто, ем триста дев'яносто вісім. Чи цікаво вам буде розібрати саме відмінність між ем триста дев'яносто, триста дев'яносто вісім, Elmax, сі пі ем різні? Якщо цікаво, напишіть нам в коменти, і ми також зробимо таке повчальне відео. Фух, ну, наче все розповів, що хотів. До речі, друзі, м, це у нас такий невеличкий експеримент, коли ми більш поглиблюємось саме в вивчення теми, а, як це все робиться, навіщо, плюси, мінуси. А, і самі вчимося, і вам розповідаємо. Якщо вам цікаво більш поглиблене вивчення якоїсь тематики, ви нам про це напишіть, ми це все вивчимо, зробимо, зберемо в один випуск і будемо вам показувати. Ну а наразі дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі в Ножеманії.